Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо тему панно оберіг. В першій частині нашого відеоуроку я вам покажу, як ми робимо мішечки з крупами. Хочу зазначити, що я завжди використовую непотрібні мені речі. Є в мене шматочок тканини, яка залишилась від штор. Відрізаю потрібну мені частиночку для мішечка. Беру клей-пістолет, намащую з лицевої сторони, приклеюємо. І далі потрібно буде приклеїти ще дно мішечка. При бажанні ми можемо і зшити, але це буде довше і не всіх є швейна машинка. Приклеїли, потримали гарненько, для того, щоб воно застигло. І тепер потрібно нам вивернути. У мене є вже готовий мішечок, який вже застиг. За допомогою будь-чого гострого вивертаємо наш мішечок, поправили. І для того, щоб надати нам об'єм, я використовую папір. В даному випадку в мене листочок зошита. Трошечки зжала його і запаковую в мішечок. Зверху формувати потрібно відкритим мішечком, таку площадочку маленьку. Не обов'язково, щоб він був повний, тому що ми його будемо приклеювати. Розправили. В даному випадку ми будемо приклеювати горох. Намазуємо гарно клеєм пістолетом нашу верхушечку мішечка.
І опускаємо в горох. Притискуємо, щоб воно гарненько прилипло. Все, що відпадає, знімаємо, поправляємо. Там, де видно у нас папір, можна доклеїти. І все, мішечок у нас готовий. Два мішечка у нас є. Давайте їх прикріпимо до нашого оберігу. В мене заздалегідь був приготовлений віночок. Я його сплела з лози винограду. Дивимось, де нам прикріпити наші мішечки. Лозу можна пофарбувати в білий колір. Я залишаю її коричневою, тому що ще буду прикрашати іншими атрибутами. Намазали з іншої сторони гарно клей-пістолет і прикріпили наші мішечки. Компонуємо ми таким чином, як нам подобається. Можна в одну сторону наклонювати їх, можна в різні сторони. У мене буде три мішечка, один з горохом, другий з ячкою і третій з рисом. Через це я їх кладу в одну сторону наклонено. Два мішечки прикріплено. Тепер переходимо до третього. А в наступному відео ми повністю вже будемо прикрашати наш оберіг. Дочекайтеся відеоуроку та експериментуйте разом зі мною. Дана тема розглядається на уроках технологій сьомий клас. Всім гарного дня та творчої наснаги!